Одна з ісландських саг розповідає про сина вождя, парубка на ім'я Стюрлауг. Він відзначався вродою, був розумним, вправним у стрільбі з лука та інших військових справах. Якось він вирішив свататися до дівчини на ймення Аса, але отримав відмову. Дівчина справедливо зауважила, що він живе із матір'ю та нічого не робить, окрім розваг та заняття господарством. Натомість Асу міг би зацікавити лише чоловік, який шукає слави. Ця відмова настільки розлютила молодика, що він зібрав команду і відправився у піратські походи. У цьому випуску WAS ми поговоримо про культ сили і сміливості у вікінгів, про Вальгаллу і Рагнарок та дізнаємося про головний секрет норманів, який допоміг їм створити міцну цивілізацію та домінувати на значній території Європи. І ще маємо дещо нагадати. Підпишіться на наш канал, якщо досі не зробили цього, та поставте лайк цьому відео. Випадок Стюрлауга не був поодиноким. У сазі про пішого Грольва згадується, як головний персонаж зазнав приниження від місцевого правителя. Той зазначив, що Грольв живе ніби жінка. Обурений чоловік відповів тим, що досягне такої ж слави, як і сам правитель, та відправився на зустріч пригодам. Нормани в епоху вікінгів понад усе цінували честь та прагнули провчити кожного, хто брав їх на кпини. А жага слави була ключовою характеристикою воїнів і мандрівників, що були героями середньовічних саг. Артефакти, які свідчать про далекі походи вікінгів, знаходять по всій Європі. Середньовічні історики, такі як Ібн Фадлан, Аль-Масуді та інші, свідчили про присутність вікінгів на Близькому Сході, у Центральній Азії, в Іспанії та на півночі Африки. Ці автори розповідали, як скандинави розграбовували іспанські міста, вступали у військові сутички із хозарами та волзькими булгарами. Ісландські саги про Еріка Рудого та про гренландців повідомляють про землю вина на захід від Гренландії. Припускають, що це вже острів Ньюфаундленд чи інші території Північної Америки, які вікінги колонізували на зламі десятого-одинадцятого століть. Нормани долучилися до державотворчих процесів в Англії, Ірландії, Франції, на Сицилії та Русі. Вікінги також сформували особливу гвардію, яка протягом десятого-дванадцятого століть охороняла імператорів Східної Римської імперії. Вікінги мали добру організацію, передові військові технології, ефективну тактику та вміли адаптуватися. Однак саги розповідають про ще одну особливість, яка робила вікінгів відмінними вояками. Вони не боялися смерті.
Чи варто їм заздрити? Чи, коли є що втрачати, сучасні люди готові боротися за життя до останнього? Тим більше, коли йдеться про життя дітей. Герої українського серіалу «Батьківський комітет» зіштовхнулися із жахливою проблемою наших днів. Під час російсько-української війни на окупованих територіях набирає обертів страшна тенденція – депортація дітей до країни-агресора. Як врятувати власну дитину від цього? Один важкий вибір прямує за іншим. Серіал підкреслює різницю між ждунами, які раді допомогти ворогу, і тими, хто вимушено йде на співпрацю з окупантами заради захисту родини. Це важка тема, як розібратися, хто колаборант, а для кого це був єдиний спосіб вижити. Творці серіалу доклали зусиль, аби показати справжні мотиви і вибори людей на окупованих територіях, а також продемонструвати підступність російської пропаганди. Серіал можна переглянути на платформі «Київстар ТБ» та на Ютубі за посиланням в описі. Британський дослідник Том Шиппі зазначав, що до смерті скандинавська культура ставилася із показним спокоєм та іронічністю. Їхня релігія прививала зневагу до страху загибелі, стверджувала, що долю кожного визначено наперед, отже немає сенсу її уникати. Наприклад, герой саги про Стурлунгів Торіра Йокула перед власною стратою з абсолютним спокоєм та зневагою до своїх ворогів виголосив поему, яку завершив фразою «Кожен муситиме колись померти». А у сазі про Одда Стрілу персонаж Г'ялмар перед боєм промовляє «Кожен помирає лише раз». Дещо перегукується із філософією камікадзе, чи не правда? Докладніше про японських воєнних самогубців у одному з попередніх випусків WAS. Посилання в описі. Життя в умовах постійної небезпеки вимагало від германських племен, які були предками данців, шведів та норвежців, мілітаризації. Велике переселення народів, подальша боротьба за ресурси і владу сприяли тому, що більшість чоловіків були дотичними до військової справи. Війна стала одним із ключових культів у германській міфології. Бог Одін перетворився на центральну фігуру пантеону, став правителем усіх богів. Одін є головним божественним символом війни у давньоскандинавській релігії. Його зовнішній вигляд може дещо збентежити, адже цей бог не виглядає кремезним вояком чи кровожерним вбивцею. Він одноокий старець. Але він має силу впливати на хід битв, допомагати своїм улюбленцям, шкодити їхнім ворогам та бути арбітром в ході бою. Його вважали покровителем витязів, мисливців, поетів, безумців та правителів, а королі Північної Європи обґрунтовували своє походження від цього бога навіть у часи панування християнства.
Палати Одіна розташовуються у центрі світу богів, на вершині світового дерева Ігдрасіля. Саме у формі дерева стародавні германці бачили модель Всесвіту. Три його частини – коріння, стовбур і гілки – відображають три рівні – підземний, земний та небесний. У небесній частині проживають боги, яких називали асами, та світлі духи. Земна частина призначається людям та велетням. У підземеллі ж мешкають гноми, демонічні істоти та покійники. Неподалік від покоїв Одіна знаходиться Вальгалла. Це особливе місце, призначене для обраних воїнів, які з честю загинули в бою. Вальгаллу добре описано у Старшій Едді, головному ісландському тексті, який зберіг скандинавську язичницьку спадщину. Збирає там Хрофт щодня збройно убитих мужів. Впізнати неважко у зали, які Одін вертає. Списи там за балки, щити за покрівлю, кольчуги на лавках. Брам п'ять десятків і ще сорок входів має, гадаю, Вальгалла. Вісім десятків ейнгеріїв вийде із кожної брами, рушивши в битву останню. Звитяжці, яких називали ейнгеріями, після загибелі долучалися до армії Одіна. Їхнє посмертне життя було настільки чудовим і безтурботним, наскільки його могли собі уявити середньовічні витязі. Щоранку ейнгерії брали участь у битві, отримували поранення та навіть гинули, але до вечора оживали. Ніч була часом для бенкетування разом з Одіном, вони всі мали безмір напоїв та їжі. З настанням ранку починалася нова битва. Символами циклічного життя у Вальгаллі була коза Гейдрун та кабан Сегрімнір. Перша була джерелом безкінечного медового вина, яке давала замість молока, а кабана щодня забивали, щоб ейнгерії наїлися м'яса. Наступного дня він був знову цілий і готовий для жертвопринесення. Щоденні битви слугували воїнам задоволенням та допомагали підтримувати форму перед фінальною битвою. Нормани вірили, що напередодні загибелі земля спалахне у вогні, людство терзатимуть міжусобиці. На волю вирвуться демони, щоб узяти участь у фінальній битві, яка зветься Рагнарок. Боги, велетні, мерці змагатимуться у ній. Одін очолить армію асів та ейнгеріїв. У битві не буде переможців, усі боги і герої загинуть. Історія почне новий відлік, знову прирікаючи світ на розквіт і занепад. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Єлизавета Глотова.
Чи не найвідомішим вікінгом у сучасній культурі є легендарний конунг Рагнар Лодброк. Йому приписують безліч завоювань та звершень, тож сучасні історики припускають, що він міг бути збірним образом декількох історичних фігур. Зі слів данського літописця Саксона Граматика ми знаємо культову легенду про страту Рагнара. Англійці захопили його у полон і кинули до ями зі зміями. Скандинавські автори, які понад усе цінували красномовство, вклали у вуста героя передсмертну поему. У ній він зазначає, що у палатах Одіна уже все готово для святкування. Боги запросили мене ласкаво, у смерті немає смутку, години життя промайнули, сміючись і помру. Остання фраза стала крилатою та чудово відображає спосіб мислення вікінгів. Герой не бачить в гибелі трагедії, це органічне продовження шляху воїна. Тих же, хто помер, як тоді казали, на соломі, тобто від хвороб чи просто старості, чекало підземне життя. Неважливо, наскільки праведним був шлях людини, усе, на що вона могла розраховувати після кончини, це царство богині Гель, розташоване у найглибшому місці Всесвіту, де панують морок, холод і туман. Покійники тут не страждають фізично, проте вони приречені на тугу, смуток і самотність. Гельгейм оточений річкою, яку неможливо перетнути, а вихід охороняють страхітливий собака Гарм і велетка Модгуд. Лише в час Рагнароку мерці зможуть залишити Гельгейм і взяти участь в останній битві. Важко змиритися з ідеєю про те, що життя і смерть залежать від випадковості. Тому нормани міфологізували це явище. Вони створили міф про помічниць Одіна – валькірій. Саме вони відміряють талан і везіння воїнів. Валькірії присутні під час усіх битв і, хоча є невидимими, керують перебігом бою. Доля кожної людини є частиною вищого замислу, а отже валькірії його реалізують. Після завершення битви вони облітають поле бою та обирають найкращих воїнів, яких ведуть у Вальгаллу. З огляду на це, передсмертна радість Рагнара Лодброка видається виправданою. Смерть для нього не є страшною, значно страшнішим є ганебне життя. Отже, вікінги остерігалися не загибелі, а уникнення бою. Страх, зрада, недостатня самопожертва відвернуть від людини прихильність валькірій. Звичайно, до нас дійшли лише фрагменти скандинавської міфології, та й записані вони були вже в часи, коли нормани прийняли християнство. Археологічні знахідки засвідчують, що вірування могли відрізнятися на різних теренах скандинавського півострова. До прикладу, Одін не всюди однаково шанувався. В окремих регіонах Швеції чільне місце займав Тор, десь Фрейр, а на деяких данських територіях – Тюр.
Образи Одіна, Норн та валькірій зазнали впливу з боку греко-римської міфології, тож і локальні уявлення про Вальгаллу могли відрізнятися від літературних. Відбитком тих вірувань є поховальні обряди, мабуть, найбільш консервативні з аспектів культури. У могилах вікінгів археологи знаходять предмети, які мали допомагати померлим комфортніше існувати у позаземному світі – їжа, зброя, амулети, прикраси тощо. Іноді поховання заможних воїнів навіть здійснювали у човнах і кораблях. У захороненні біля норвезького Тенсберга знайшли двадцятиметровий дракар, в якому, окрім вояка, було поховано двох жінок. Арабський мандрівник Ібн Фадлан згадував, що вікінги приносять в жертву рабинь, яких ховають із заможними героями. Корабель містив також віз, дорогі тканини і навіть залишки тварин. Ми розуміємо, що насправді вікінги не прагнули героїчно загинути при першій ліпшій нагоді. Страх смерті ніхто не скасовував і для суворих норманів. Але філософія скандинавів в цілому робила їх значно сміливішими, а значить і більш ефективними воїнами. Релігія звеличувала образ звитяжця і спонукала таких парубків, як Стюрлауг, до пошуку пригод. І, схоже, така філософія існувала ще до появи писемності. Її головним символом стала Вальгалла, останній притулок воїнів перед вирішальною битвою. Важко було уявити кращого місця для бійця, але очевидно, що скандинави готувалися і до плану Б. Запасалися їжею, зброєю та різними побутовими предметами для прекрасного життя в іншому світі. А як ви вважаєте, чи може релігія відіграти ключову роль у воєнних протистояннях? А як щодо сучасних воєн? Напишіть свою думку у коментарях.